Ой, не знаю, <laughs> з якого боку краще мені підійти, що я буду робити. Взяла ось, що в мене було, це з минулого року. А це теж з минулого купували. Може, мені не вистачить, то думаю, і це візьму. А це ж то Віка говорить, бабуля, ти як Плюшкін. Ну, це ж Плюшкін. Воно ж оце пригодиться. Так, якби. Ой, щоб поміряти. Ні, це коротке. Може, мені і нічого тут і не пригодиться, бо я вже не пам'ятаю, що тут було. Ой, як ми його будемо зав'язувати. Так, сюди воно мале. Ото. Я забула, що в мене ще отак були вірьовочки, а я їх поприбирала. То треба, мабуть, ще прив'язати. Ну, а поки що, що є, те й буду робити. Хоча можна оце, оту нитку сюди отак, щоб воно держалося. Ну, це, як кажуть, неправильне рішення. Оце буде правильно так. Що тут все в порядку, ніяких насікомих нема. Так. О, майже вистачило. Зав'яжеться, зав'яжеться. Куди воно дінеться? Так, єсть. Ну, там, де коротше, може і не зав'яжеться. Ну, буду вибирати, щоб вистачило. Так. Або хай підросте. Ну, якось так. А що це вони в мене такі короткі? Що ж це я? Ну, це вже вистачить точно. Це ж тільки тут потопчу трішки.
От. Ну, мені тут треба 24 вірьовочки. Так. Ой, а пташки співають. Сьогодні нам обіцяють 26. Так. Гарно виходить. О, це довгеньке таке. Ну, так не може. <laughs> А, ну можна ж отак. Що це я вже зовсім протупила? Угу. Співай, співай, пташечка. Співай, дорогенька. Так, о, ну це ж те, що треба. І так що ще на той рік пригодиться. А ти, Віка, говориш, бабуля Плюшкін. Ну, хай говорить. Так. Чудово. І оце я до кінця буду так продовжувати. Я забула, що можна ж отак робити. Ага, от тепер буде добре. А то я хотіла заходити з того боку і прив'язувати. От, а тут можна, ну, трішки потопчусь, потім грабельками загребу. У мене тут уже чері квітують. Ну і в одне стебло ж робить. Хоч вони тут багато наростають, ну ось тут аж шкода. Тут два виходить стебла. Ой. Ну, я, значить, оце тільки ж прибирала. Вже наросли. Взяла грабельки. Я закінчила. Мені тут на 6 кущиків не хватило, то я оту нитку шовкову пристосувала сюди. Ну, вона й купувалася для того, щоб підв'язувати. Так, і зараз я загребу свої сліди, попасинкувала, лишила тільки на одному два.
стебельця, а так скрізь по одному. І теж повикидали квіти вже коктейльні. Дуже ж хочеться побачити, що ж це воно буде з тих томатів, що Вікуля купує завжди. А я ще ж їх десь садила. Так, я отам садила. Ну там є як підв'язати. То ті, що пізніше. Чері теж вже багато кущиків тут квітує. Ну, це вже починається спека, так сказати можна. От. Треба ховатись. А я хотіла там прополоть, ну там уже сонце дістає, мабуть. Ну, це так, все. Я думаю, нормально. Тепер треба. У мене є, я нарізала там з тряпок вірьовочки. Ну, воно так же ж, якось мені не дуже те подобається. Хоча теж можна. Раніше я, знаєте, ще й крючком в'язала, щоб так дебело було. Ну, зараз ні. Ну, і ще огірочки рано підв'язувати. Ну, а тут підв'язала, тепер слідкувати і прищіпувати. Є у мене оті скоби, що прив'язувати, щоб не вірьовочками. Ну, це поки що все. Так, можна відпочити, а можна пошукати десь, де тіньочок і ще щось зробити. Ну, у мене пече сильно, <laughs> вже майже не лишилося на голові волосся. Та за цих стресів, які трапились. А це ж косиночку не люблю одягати, панамку теж. От. Раніше любила, а зараз чогось. А мабуть, треба, щоб не лишитися зовсім без волосся. Голову як напече. Ну і тепер я піду, не знаю, що буду робити поки що.
Рая.
Угу.
О, то думаю, зайду на 5 сек, як же не провідати.
Ага, може, кави, чай?
Ні, Тонечка, будемо їхати додому, будемо їхати додому, да.
Нічого. Да. Да.
Да, ми по берегу.
Слухай, ну, ето, я ж, виходить, що твої загубила ті томати коктейльні, то я посадила ті, що будуть пізніше, забереш? А що, не може відкрити? А чого?
А ти, фамілія моя Моторіна.
А він не пам'ятає. Моторіна, він не пам'ятає номера, та й все.
Привіт, сонечко.
Не помню вообще номера.
Привіт, Люсечка.
Аби ми чаще приїжджали, привіт.
А.
Да, привіт, зайчик. Привіт. Забереш їх?
Повтори, що ти сказала. Я трошки.
Я загубила твої, ну, засохли.
Ну нічого, да.
Я тобі посадила пізніше, як і собі два.
Заберу. Два штучки, заберу, да, заберу.
Забереш. Да, добре. Що ти?
Тонечка, ну трошки обойдем.
Да, ну пішли, Толя, бери стільчик, воно посидь.
Да, на, тут посидь.
Та я постою, мені лучше постоять.
Да, да.
Да.
Да, він довго не сидить, бо
Мені лучше
Ага.
йому те саме.
постоять.
Так.
Так, вперед.
Так, Тонечка.
Мені сидіть надо, коліно згинається.
Ой, ти що, позрізала эти верхушки піуни?
Кого?
Ні?
Ні, бо немає.
Оце вони такі.
Люся, на кладовище брала, квіти ставлю, і оце ж воно і виходить, що дуже вроді мало.
А, все, да, ти постійно ж міняєш, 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 міняєш. Да.
Люся, тут Віка сказала, тут теж будуть камінці, ну це згодом.
Ага, отак ось поки.
То мені тут оце отут будуть, а там буде, може, чи травкою засієм.
Да.
Коротше, поки оце от, поки...
Прекрасно, Тонечка, поки прекрасно. Молодці.
Вчора Наталя мені, знаєш, Наташа, невістка, астри, подивися, скільки я там насадила.
Молодці. А, эти астри, да. Ого, скільки тобі.
<laughs> Так що буде вести.
А я попросила в неї, кажу, ну штук три, так мені так поскромничала.
А чого ти так мало?
Ну, вона мені там десяток, мабуть, дала.
Ну,
Та мені хватить.
ага, да.
Тоня, мені хватить. В тебе красиво рядочками і в огороді класно.
А я вирішила.
А, які помідорчики хай.
Угу.
За тебе.
Я вирішила, Люся, що тут же ж поки отам будуть рости ялівці, а вони піднімуться.
Да, конечно.
Вони утром стояли, хорошо стояли, а зараз жарко, вони й упали.
Нічого, 2-3 дня і вони вископають.
Ага, а я там ото в парничку підв'язала. Ето.
Моя зірочка, скільки ти квітів бачиш,
О, ні, а тружусь, щоб чокнуться. <laughs> Щоб не чокнуться.
це моя та сама.
Оце мені, я сьогодні планувала отут, але я пізно встала. Я поки там за забором пополивала.
Та, у тебе така ось чистота, так гарнюсенька. А я не поняла, що це.
Це очіток альпійський. Він агресивний, але оце так, дивися, як його обмежувати, він так.
Я хочу теж таке.
Хорошо, зараз забереш.
Прямо сейчас?
Да, я зараз тобі, тільки воно маленьке.
А, в тебе десь є уже це.
Да, я тобі дам.
Хорошо, прекрасно.
Дам. Іди, а то я задки йду. <laughs> Поки ти обдивишся все на світі.
Ой, Тонечка, так класно.
Люся, а в мене що оця твоя гейхера, Боже, я й там ще насадила, і там. Дуже їх багато. Щас скажу скільки. 1, 2 і там 3.
Так що, можеш мені назад отдати, чи що?
Ні, не дам, 5. 5, 6, по-моєму, 6 їх аж виросло.
Ну так це ж прекрасно.
А це твої, Люся. Тільки ж один отут пропав, інший.
А, у мене теж таке.
Я розсадила від тиля сюди, а він заквітував.
Угу. А мені теж гвоздички Класненький.
Ну, це я що робила?
Перчик полить надо. Полить надо перчик.
Та надо, я думаю, чи надо, чи не надо, чи вони мені вже надо.
Да.
Тобі не надо?
Ну, парочку можу взяти, щоб тебе трошки виручити.
Да.
Парочку. Ну, мені ж.
Воно, отож були вітри, а потім холодно, і дивись, що з моїх тих помідорів.
Да.
Чого? Я б їх уже і восстановила. Люся, витерлося, це 11-й номер, а там іще якийсь був. Думаю, ну це таке. Ну, я отож у парничку ще там насадила.
Ну, помидорчики в тебе хороші. А мені, звісно, в мене чахлики, страшні чахлики. Мені з аул Таня купила, то, звісно, я не задоволена своїми цими.
Да?
Бачиш, вже попідв'язувала молодчинка.
Оце я сьогодні.
Да, молодчинка
Це я сьогодні.
мені теж потрібно попідв'язувати. І перчик гарненький, то, ну, хороший, хороший.
Та потихеньку. Потихеньку.
Городик хороший.
Потихеньку.
Я в захваті від твого труда, від твоєї роботи. Ти, конечно, дуже, дуже, дуже.
Потрошку.
А це эти,
За що ти маєш на увазі?
ой,
Це петунія.
це не петуня, а це оті мелкі квіточки, як вони називаються. Я дивлюся по листу.
Може й да, бо я тут садила. Ну, оце вони падалишні, то це я
Забула. Угу. У мене теж такі ті самі.
їх отож виростила, та й все.
Багато.
Ну і там в парничку теж додала землі і посадила, здається, 10 штук.
Тонь.
Отам.
Угу. Тонечка, ну,
Пішли ж, я там іще ж назбирала, ще добавлю.
да, добавиш, велике дякую, хороший гостинчик.
І так, щоб не забудь.
І ми
Томати взяла, перцю взяла, остальне я викину.
і ще очиток.
Очіток пішли ще з пакет.
Ідем, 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 ідем.
Очітка і... Ага, щоб не забути.
Тонечка, в тебе такі порядки.
Та дякую. Працюю.
Тобі такий респект.
Дякую.
Ти так, ой, тружениця вообще просто.
Дякую.
Не вилазиш з дому.
Як малого нема, я навіть днем сплю.
Ну, хорошо, Соня. Знаєш, ну це й хорошо, що на тиждень забрала, ти хоч трошечки відпочинеш. Тому що я розумію, що ти скучаєш,
Та це ж вона, що в неї вільні то до суботи, да, переривчик, да.
ну, маленький міні-отпуск такий, а так.
А так то бабуля, та я б устигла.
Та ти співаєш, і коляску там от стоїть, так, щас, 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 Святик, щас, Святик. І Святик, то він такий слухає тебе вообще, молодчинка.
А верткий який, тільки держи.
Тільки око надо, око тільки-тільки надо дивитися.
Як не прив'яжеш, то біда. Да.
Я оце дивлюся, як він у тому басейнику, аж мене отак от <laughs> піджимає, щоб не доведи Господь.
Да.
Так,
Так, забирай ото на столі, Люся.
да.
І зараз очіток отой альпійський.
Давай, я роботу
А що, як ти мені давала без кінця? Ялиночка в мене, звичайно, не прижилася, ні одна. Ну, що, це був експеримент, нічого страшного.
Ну да. Трошки не такі.
Ну, ти бачила, як він квітує, як він розрісся гарно.
Так, він так квітує.
Ой, Люся, тобі, може, більший пакет іще дати?
Не треба. Я зараз покладу оце.
Так.
Це я в руках буду тримати, а це я отак і під ноги положу.
Да? Да? Я тобі дякую, хоч кави попили, ні?
Да, моя зірочка. Ні, Тонечка, не будемо.
А, ви спішите.
Не будемо. Ми додому зараз поїдемо, пообідаємо, трошки підодихнемо.
Ага.
Наташа дзвонила там поминальний день сьогодні її чоловіку щось.
Наташа сусідка?
Да, Наташа Коля.
Ага.
Чоловіку, він молодим ще помер теж. Вона на кладовище поїхала, думали, що ми це там. Ну, в общем, Тоня, сейчас.
Ага. В общем, сади.
Да, моя зірочка, садю, моя сонечко, давай.
<laughs> Давай. Давай, це Люся, моя однокласниця, хто казав, хороша, ось вона хороша.
Ой, Боже.
Ось вона хороша. Ми з дитинства знайомі.
Да.
Ось так.
Да. І дякую всім, всім дякую, хто дивиться, хто допомагає, хто такі коментарі, коменти.
Так, щас. Допомагає мені рекламку. Да.
Ну, просто дуже гарні, добрі, отзивчиві, позитивні люди тебе окружають, допомагають, Тонечка.
Ні, іноді буває, там залетить хтось.
Ну, Тоня, та то да, не будемо брати в учет вообще їх таких.
Мізер.
Все, гарно.
А.
Я не поняла, як ти її змогла оце туди проткнути.
Знаєш, коли Саша помер, вона сама туди вилізла. І так було гарно.
Боже,
А потім я їй вже допомогла.
яка красуня, яка красуня, як вона прекрасна.
І оце вона така у мене там, бачиш? І вона тут більше квітує, а там ще тільки-тільки.
А тому що там сонця ще немає.
Угу.
Яка краса вообще, а які лавандочки які. Ну, куточок дуже хороший.
Да, да. Дякую.
Тонечка, ти молодчинка, ти молодчинка.
Дякую, і ти працюй. Знайшла собі роботу, де трішки притінено під черешень. І оце отут прополкою займаюсь. Тут земля, звичайно, дуже погана. Тут лежав шлак теж, і ми вибирали, і просівали, все рівно вона погана. Отам під парканом аж, там трішки був пісок, от, то там іще кой-як, а тут сапка навіть не бере. Ну, поки я тут сапала, тут уже й сонечко з'явилось на цей бік. То я до жабки осюди, де релаксує, дійду. От, і все. А то, може, ввечері, а ввечері мені що треба, щось треба зробити, забула, що.
Щось же ж треба зробити було. Ну ладно, я потім згадаю. Я вчора зняла отут пляшечку з троянди, бордюрочки, дивіться. Ну тут же і лілії, не знаю, як я буду їх тут викопувати, ті лілії. Просто під пляшкою вже заквітувала троянда, манесенька така. І зараз покажу, чому я показую. <laughs> Я ще одну полола і знайшла. Я таки дійшла сюди, воно так сонечко ховалося, то я оцей теж прополола. І дійшла сюди, дивлюся, думаю, попробую зняти, ну я вже її зняла, дивіться. Теж, то вже я буду знімати, значить. Не знаю, що тут, ось іще одна. Можна подивитися, я ще сюди не дійшла. Ой, ні, ця пропала. О, вона не зовсім пропала. Ну, ось, бачите, то кажуть, ну, вона стовпчик зелений, ну, хай постоїть ще. Ну, це дуже близько до цієї троянди, ось, то не зрозуміло. Ну, а ця все зняла, і я вже все пішла в обід відпочити, а потім увечері щось зроблю ще.